Всім привіт! Подивіться, яка чарівна ягода, який колір. І на фоні того, що вже земля згорена, листя з дерев вже попадало, в общем, все сумно досить, а у мене ось така яскрава ягода. Отже, це ягода Годжі. Колись я її дуже хотіла. Ну, чому? Тому що про неї писалося багато, що дуже корисна ягода, в неї стільки всього і мікроелементів, і всього корисного, і китайці її вживають, і не хворіють, і так далі. І широко вона використовується в фармакології, тобто захотіла я цю ягоду теж. Ну що ж, купувала я якісь саджанці, ні то яблука, ні то грушки, і якраз у них були черенки цього годжі. Та ще й мені подарували, тому що я щось взяла багатенько тоді дерев, і мені вже як у подарунок. Але потім я зрозуміла, що такі подарунки можна роздавати, тому що ягода годжі росте як пирій. Подивіться ось на цей кущ. Бачите, який він величезний, і які в нього дуже-дуже довгі пагони, такі довжелезні. І там, де вони торкаються землі, зразу укорінюються. Ось це така ягода годжі. Ця ягода отруйна. Її ось так їсти зараз не можна. Тому своїх я попередила, ну і можливості, як то кажуть, немає попередити всіх, хто може до мене зайти просто так в гості от з города, тому що, ну, тут не закрито, да? Але почала я про те думати, що а вдруг хтось негайно, нечайно буде споживати цю ягоду, та ще я буду винна. Отже, її споживати не можна, тільки у сухому вигляді. Ну, не знаю чому, але ось таким чином. Але ви знаєте, ця ягода у мене була років 5-6 тому назад. І я її викинула, тому що я не захотіла. По-перше, я сушила ці ягоди, і так вони в мене лежали, ніхто їх не споживав. Ну, можливо, таке відношення було. Ну, одним словом, вона мені не підійшла. Можливо, хтось хоче, а мені вона не підійшла. І я цей кущ викинула. Але не тут то було. Хоч я викинула 3 роки назад, але коріння годжі, вони ще залишаються, залишалися, і десь, якщо вони, ось, ну, поряд покажу, бачите, ось маленький кущик. І я намагалася кожен, ось там теж, ну, якщо видно, маленький череночок. Тобто я кожен раз вирубувала, викорчовувала.
Але десь це залишилось. У мене вже тут був посаджений крижовник, ось цей кущ, але за літо він настільки не побачила, і він стільки вирос, цей кущ годжі, що заглушив. Я вже чекала осені, і вже зараз буду викопувати і крижовник, і буду викопувати ягоду годжі. Але, мабуть, я вже сюди нічого не посажу, поки я добре не розчищу цей участочок, тому що так розумію, що будуть і будуть ще з'являтися. Ось така ягода годжі. Як я сказала, вона мені не підійшла ні по як ягода, тобто з нею гратися, сушити, а потім, ну, не знаю, що з нею робити, чесно кажучи. Бачила, що продається ягода в сушеному вигляді. Якщо дуже треба, її можна купити без проблем, ніж з нею таку гратися, та ще й весь участок такий в небезпеці, можна сказати, тому що постійно ти біля нього наробляєшся. Десь треба щось викопувати і слідкувати, щоб не засмітив оцей кусочок твоєї землі. Ну, ось таким чином. <laughs> А ви думаєте, чи варто вам садити цю годжі? Можливо, десь ви побачите і розповідь про те, яка вона корисна, так як і я колись побачила, але не всі скажуть, що вона дуже неприємна в уході. А ще й колючі, я не сказала. Подивіться, в неї такі колючки, от зараз я буду викопувати, і я ще й добряче з нею намучуюся. Вона дуже колиться, та ще й після того, як кололася, дуже потім довго болить. Ось така ягода годжі. Ну що ж, думаємо. Всім пока, з вами була Наталя.